Вітаємо з України у студії «Відкритого новини» і з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Два безпілотника збили над Дніпропетровщиною цієї ночі. За інформацією військових з повітряного командування «Схід», це були ударні дрони «Камікадзе Шахед». Водночас Нікополь російська армія атакувала з важкої артилерії. Поцілили по десяти житлових будинках, осколки російських снарядів понівечили також паркани і господарчі споруди та побили лінії електропередач і газопроводи. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Загрози для населення немає. Показники повітря та радіаційний фон у Павлограді після ракетної атаки у нормі. Про це повідомили у Дніпропетровському центрі контролю та профілактики хвороб. Дослідження їхні фахівці провели в районі житлової забудови, що поблизу промислового підприємства, по якому поцілили росіяни. Спеціалісти відібрали півтора десятка проб за п'ятьма хімічними речовинами. Крім того, тричі на добу здійснювали дозиметричний контроль. Моніторинг показав рівень гамма-випромінювання на території дорівнює нуль цілих тринадцять сотих – нуль цілих чотирнадцять сотих мікрозівертів на годину. Це відповідає природному фону на даній місцевості.
Було відібрано п'ятнадцять проб на п'ять показників. Це диоксид азоту, оксид вуглецю, сірчастий ангідрид, аміак та формальдегід. Як показали дослідження, концентрації даних речовин не перевищують встановлених нормативів для повітря населених пунктів. Перевищень таких не виявлено в жодній пробі.
Машину розірвало навпіл, водій загинув. Сьогодні на вулиці Січових Стрільців у Дніпрі сталася жахлива аварія. За попередньою інформацією, через високу швидкість водій легковика «Хонда» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Від отриманих травм двадцятивосьмирічний кермувальник загинув на місці. Всі обставини аварії наразі з'ясовують слідчі, повідомила «Відкритому» речниця Нацполіції у Дніпропетровській області Ганна Старчевська.
Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також в рамках відкритого кримінального провадження будуть проведені відповідні слідчі дії для того, щоб встановити обставини вказаної аварії. Треба в рамках Є Р Д Р провести експертизи, відстежити камеру спостереження.
Привласнили майже сім мільйонів гривень. На Дніпропетровщині повідомили про підозру директору державного підприємства та двом його спільникам. Слідчі встановили, що оборудку організував директор держпідприємства, що виготовляло обладнання і комплектуючі для гірничої промисловості. У поплічники взяв головного бухгалтера та сина, який керував приватною фірмою. Свою продукцію конструкторське підприємство поставляло лише цьому ТОВ за заниженими цінами. А в подальшому устаткування перепродавали гірничо-збагачувальним комбінатам області, але вже за зовсім іншою вартістю. Під час обшуків правоохоронці вилучили фінансово-господарську документацію, чорнові записи. Зараз перевіряють інформацію щодо співпраці комерційної структури з підприємствами на тимчасово окупованих територіях.
Спробу споживачів укласти прямі контракти з держпідприємством без посередників зловмисники блокували під різними приводами. Підконтрольна структура до початку повномасштабного вторгнення співпрацювала не тільки з українськими покупцями, а й з російськими компаніями. За попередньою оцінкою, внаслідок такої діяльності державне підприємство недоотримало приблизно сім мільйонів гривень. Двом фігурантам суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Острівець допомоги та надії «Help Me». У Царичанці, що на Дніпропетровщині, відкрили кризову кімнату для жертв домашнього насильства. Зупинитися у ній зможуть жінки, діти та навіть ціла родина. У просторі «Help Me» постраждалим допомагатимуть медики, психологи та соціальні працівники. Така кімната стане тимчасовим прихистком для тих, хто зазнав насильства або опинився у складних життєвих обставинах. Як виглядає кризова кімната та як довго можна залишатися у прихистку, розповість наша Ніколь Савченко.
У Руслана жінка, донечка та двоє синів. Чоловік – єдиний годувальник у сім'ї, майже весь час на роботі. Поки заробляє гроші, не встигає контролювати, що відбувається вдома. А вдома часом буває не до жартів.
У мене є син старший, йому дев'ятнадцять років. Він ще жінки не раз я приїжджаю ночі з роботи, а вона там каже, що він руку можна малих підняти. У мене ще, крім того, є ще двоє дітей. І може й до жінки руку підняти. Буває, може там матами їх накрити.
У схожій ситуації в Царичанській громаді потрапляє не лише родина Руслана.
За минулий рік зареєстровано тринадцять випадків насильства по території громади, але насправді таких випадків дуже багато. І ем, вивчаючи цю проблему і аналізуючи її, ми бачимо, що ці жінки, які дійсно потрапили в таку ситуацію, вони просто бояться про це розповідати. І вони, ну, не завжди, не завжди надіються чи розуміють, що ми можемо надати їм допомогу.
Відтепер у них буде власний острівець допомоги та надії, додає пані Марина. І хоч найчастіше насильства зазнають жінки, зупинитися у кімнаті зможе кожний, хто цього потребує. Проблему тут вирішуватимуть комплексно. Будуть працювати і з жертвою, і з кривдником.
Одразу ж, коли сім'я потрапила у кімнату, одразу їй будуть надаватися медичні та психологічні послуги. У нас тут працює штатний психолог, який ну, одразу ж почне працювати. Паралельно з цим наші фахівці з соціальної роботи вивчають потребу сім'ї, проблему і потім вже визначають, яку соціальну послугу ту чи іншу нам надати. Чи соціальний супровід це буде, чи це буде екстрене втручання, чи це буде консультування.
Ідея створити кризову кімнату з'явилася ще рік тому. Аби втілити її у життя, знадобилося кілька місяців та допомога. Прихисток відкрили за підтримки Української освітньої платформи та благодійного фонду «Глоба двадцять два».
Ми надали фінансування, ми допомогли з написанням цього проекту, допомогли адміністративно для того, щоб можна було укласти всі необхідні документи і підготувати, запровадити, і закупили додаткове обладнання для того, щоб підвищити спроможність цього проекту.
Знаходитися у кризовій кімнаті можна до десяти днів, в особливих випадках і до двадцяти. Працює прихисток цілодобово. Тут є все необхідне для комфортного перебування та відпочинку.
Є шафа для того, щоб скласти свої речі, є засоби особистої гігієни, є ліжка для комфортного перебування діток різного віку, є диванчик для того, щоб діти могли тут і дорослі могли, диванчик розкладається, могли тут відпочивати. Є раковина для того, щоб можна було помити руки. Сім'я може користуватися мікроволновкою, може користуватися чайником. Дітки різновікового, різного віку можуть користуватися іграшками.
Інформація про розташування кризової кімнати таємна. Аби максимально убезпечити постраждалих від насильства, адресу знає лише поліція та соціальні служби. А всі послуги у прихистку безплатні. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
В ліс не по гриби, а за карасями. Весняна повінь дісталася і лісництв. Все через розливи річок Самара, Оріль та Дніпро, а також суттєве підняття ґрунтових вод. На Дніпропетровщині через весняне водопілля постраждала територія шести лісництв – у Дніпровському, Новомосковському, Павлоградському районах. Лише у Новомосковському господарстві під воду пішли понад три тисячі гектарів. Суми збитків лісничі дізнаються вже після спаду води. А кількість постраждалих рослин визначать, коли все підсохне.
Рівень води у нас досягав до метра. Де пагорби, там було трошки поменше, так сантиметрів п'ятнадцять-двадцять.
Потікали звідси, де проживали тварини, на пагорби, де сухіше. Постраждали м, міське населення, огороди до сих пір не позасаджували.
Наступне побачимо лише через двадцять років. Сьогодні на небосхилі любителі зоряного неба зможуть побачити рідкісне астрономічне явище – напівтіньове місячне затемнення. Це коли на місячний диск падає лише зовнішня тінь Землі. Водночас для повного потрібно, щоб Сонце, Земля та місяць знаходилися на одній лінії. Напівтіньове місячне затемнення триватиме з сімнадцятої чотирнадцять до двадцять першої тридцять одна. Не прогавте. На цьому в мене все. Після новин дивіться в етері прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Бережіть себе та Україну.